Щиро вітаю всіх учасників форуму та гостей міста. Я б коротко хотів представити діяльність спільного українсько-німецького проекту «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста», а також сфокусуватися на таких позитивних прикладах по роботі з залучення мешканців до оновлення своїх будинків, до покращення якості життя в своїх будинках. І, власне, тут сфокусуватися на перевагах роботи з О С Б Б, ніж просто з групою мешканців, які ще не є організованими. Спочатку е, я коротко о, розповім про проект, хоча, я думаю, при, е, частина присутніх знають про наш проект, з, де, з деякими ми вже працюємо. А основа проекту, він базується на договорі між урядом Німеччини та України, і розпочалась перша фаза в вересні дві тисячі дев'ятого року. І розрахована вона на чотири роки до середини дві тисячі тринадцятого року. Загальний проект першої фази складає чотири мільйони євро, які проект отримує від Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. І з подальшою наступною фазою. І безпосередньо пряме співробітництво в місті Львові – це з Львівською міською радою, з управлінням охорони історичного середовища та з організацією G I Z, Німецьке товариство міжнародного співробітництва. Основні такі чотири напрямки. Так як ми працюємо, це інструмент оновлення міста. Спільно з міською радою була розроблена інтегрована концепція розвитку центральної частини міста, яка враховує всі основні процеси на цій території на найближчі десять років. І зараз вона виконується і також вносяться зміни. Е, також ми проводимо тренінги для місцевих ремісників, е, це спеціалісти з реставрації каменю, металу, дерева. Ці тренінги проводять фахівці з Німеччини, вони є абсолютно безкоштовними. Е, дуже важливо це залучення мешканців. У нас є програми співфінансування реставрації вхідних е, дверей та брам, вікон дерев'яних, ну, пізніше я зупинюся на цьому аспекті. І також важливим є підвищення обізнаності мешканців взагалі щодо проблематики того, що вони живуть не просто в будинку, а вони живуть в будинках, пам'ятках архітектури, і це потребує особливої уваги з їхньої сторони. І я би хотів зупинитися на аспекті залучення мешканців. І, власне, проблемою, коли розпочиналася ця програма, було те, що є проблема така правового характеру, немає чітко визначеної власності. Тобто власність міста, вона якби є зовнішня частина будівлі та елементи загального користування, а власність мешканців – це внутрішня частина, що приватизована. І, то, і тут постають два виклики, що для міста є велика кількість історичної забудови, А для мешканців, що не визначена приналежність зовнішніх елементів, використання спільного простору, як то сходові клітки, двері вхідні, ті ж е, внутрішні двори. І, відповідно, це потребує програми співфінансування реставрації. І це, що би спонукало до об'єднання мешканців заради для того, щоб покращити якість проживання в будинках. Для цього була е, розпочата програма з реставрації історичних вікон та дверей, яка функціонує вже протягом двох з половиною років. І як вона виглядає, тобто мешканці виступають ініці-, ініціаторами, вони звертаються е, до нас чи в, е, в міську раду. Відповідно, фінансується група мешканців, якщо це вхідні двері в будинок, чи індивідуально, якщо це вікна, вони сплачують тільки двадцять відсотків вартості реставрації, решта вісімдесят відсотків сплачує е, Львівська міська рада через Інститут міста та GIZ. І договір на реставрацію пізніше укладається з мешканцями, з групою мешканців, чи індивідуально, якщо це вікна в квартирі, з Інститутом міста і безпосередньо з виконавцем робіт, з ремісником. І відповідно GIZ і управління охорони історичного середовища здійснює, здійснює контроль якості, а оплата двадцять відсотків вона йде як аванс від мешканців. І тут важливим є, що власне кожен з мешканців, якщо це вхідні двері, чому вхідні двері були вибрані, бо це елемент, який кожного дня кожен заходить, виходить, і він до цього доторкається. Да? Тобто, коли вони покращені, бачить ефект. І суть в тому, що ці двадцять відсотків вони збираються з усіх мешканців будинку. Це декілька прикладів відреставрованих дверей зверху, це до реставрації, внизу після реставрації. І ця програма є ефективною. Відреставровано близько ста дев'яноста вікон і понад сорок вхідних дверей та брам за ці два роки. Фахово відреставровано майстрами, які пройшли тренінги, відповідно, німецьких спеціалістів. І до чого ведеться програма, що покращиться якість життя, збільшується привабливість міста для туризму та інвестицій в загальному, збільшується економічна база спеціалізації малого та середнього бізнесу. Тобто ми працюємо з реставраторами, які є зареєстровані приватними підприємствами. Також е, збільшиться е, відповідальність е, мешканців, підсилення важливості об'єднання власників відбувається. І також е, з цією метою ще одним таким елементом в старій частині міста це є внутрішні подвір'я. Тому цього року спільно з Галицькою адміністрацією ми розпочали такі е, пілотні проекти, де ми обрали е, три подвір'я. Одне з подвір'я, воно є е, О С Б Б, це є будинок, який належить вже до О С Б Б, і два це є звичайні будинки, які обслуговуються Л К П. Проаналізувавши актуальний стан, звичайно, багато подвір'я, вони в жахливому стані, і люди просто уникають цих територій, вони проходять, навіть ніхто не задумується, що там відпочивати, що це дуже важливо щільні забудови міста на напівгромадський простір, який можна з легкістю покращити.
Е, відповідно, Галицька адміністрація робила вже в цьому напрямку якісь дії, залучала приватних підприємців до покращення, але мешканці не долучались до цього процесу. Хоча потенціал тих подвір'я є е, дуже високим, деякі з них мають ще зелені території, деякі це і просто маленькі, ну, деколи і з незначним освітленням такі території, але все одно вони мають потенціал для того, щоб бути покращені. І, звичайно, перед тим, як почати цей пілотний проект, ми вивчили, як люди використовують ці подвір'я, дехто просто нагромаджує якісь свої речі чи непотріб, хтось озеленює, трохи вже робить там таку рекреаційну функцію. Часто в центральній частині подвір'я використовують просто для паркування автомобілів. Тому ми розпочали цей проект з покращення дворів, і тут так схематично зображено, як іде цей процес, що є занедбане подвір'я, друге, мешканці, як в ідеалі воно повинно бути, звер... мають звернутися з ініціативою, що воно, вони хочуть покращити, потім зустрічається з ними фахівець, безкоштовно архітектор, враховує всі їхні побажання, приймають рішення про співфінансування, затверджують проект, і потім спільно з мешканцями вони долучаються фінансово, якщо не мають змоги, вони долучаються своєю працею, висаджують квіти чи ще щось, вже виходить е, готовий подвір'я. Як воно відбувалося на практиці, ми розробили анкету мешканця, де враховано все, як мешканець використовує кожен, тому що справді в деяких будинках є двадцять квартир, в деяких більше сорока, п'ятдесят квартир, щоб врахувати думку кожного, як хто використовує це подвір'я, чи готовий він долучитися, чи має змогу долучитися фінансово. Щоб простіше було для мешканців, розробили також така анкета, де кожен мав змогу відмітити, що для нього цікаво в плані використання та дозвілля, озеленення, що більше подобається, кущі, клумба чи просто дерево, обладнання, тобто хто що потребує, чи це велопарковка, чи гойдалка, чи просто лавочки, і також щодо покриття, чи люди хочуть натуральне покриття з бруківки, чи там, бетонні плити, чи комбіноване, тобто, щоб було простіше. Потім ми ці анкети опрацювали, і на їх основі був вже розроблений такий ескізний проект з урахуванням потреб мешканців. І це просто фото одного з дворів. До речі, в цьому дворі організовано О С Б Б. І так вже виглядає ескізний проект, розроблений на основі потреб побажань мешканців. Це ще одне подвір'я на Личаківській, де тут, власне, подвір'я, де є просто мешканці будинку, будинку, який обслуговує Л К П. Тут було складніше, щоб зібрати мешканців, домовитися з ними, щоб врахувати кожного думку. Але зрештою оброблено вже є ескізний проект, і зараз вже починається робота з того, щоб реалізовувати це, це подвір'я. Потім ще Ну, секунду, я закінчу вже швидше прискорюсь, так. Е, презентація презентація мешканців робиться ще раз всіх побажання. І як це буде працювати, що є група мешканців чи галузь адміністрація, GIZ, і договір на виконання буде безпосередньо між групою мешканців О С Б Б, будівельної компанії і галузькою адміністрацією і GIZ. Звичайно, є набагато простіше з нашого досвіду працювати, коли є груп, коли є О С Б Б, тому що є сформована система акумулювання коштів, чітка організація. Викликом, коли є просто група мешканців, є те, що неготовність мешканців до спільної участі в покращенні свого будинку, складність потім зборів коштів цієї частки від мешканців. Але в кінцевому результаті такий проект веде до того, що мешканці починають спілкуватися, починають об'єднуватися. Е, що ми очікуємо? Ми не очікуємо просто такого фахового дизайн, дизайнерського рішення. Ми хочемо показати, що можна простішими методами, озелененням, просто підтримати в чистоті ті подвір'я, можливо, декілька яскравих елементів, як якась кольорова лавка, чи може зробити якісне подвір'я, тому що громадський простір, тим більш такий делікатний напівгромадський простір, як внутрішнє подвір'я, творять не фахівці чи архітектори, а самі мешканці. Ну, коротко.
Дякуємо за.